До дві цілих одна десята мільярди євро в хабарів щорічно отримає Т Ц К. Про це заявив народний депутат від «Слуг народу» Микиша, представник президентської фракції, представник провладної більшості, монобільшості, представник сили, яку Зеленський привів в парламент, яка контролює все в країні. І хабарі теж. Це заява депутата Верховної Ради зі «Слуги народу». Давайте чесно, якщо владі це відомо, і вона ніяк не протидіє, вона просто констатує факт, то вона на цьому заробляє, скоріш за все. Або, якщо це неправда, то влада навмисно вкидає інформацію для того, щоб дискредитувати остаточно Т Ц К. Але знаючи, що в Т Ц К є хабарники, і розуміючи, що не всі беруть хабарі, відповіді остаточної ми не отримуємо. Цю відповідь повинна надати нам Служба безпеки України, а саме контррозвідка там, яка повинна допросити пана Микишу для того, щоб з'ясувати, звідки йому відомо це, хто надав цю інформацію, хто отримує ці хабарі, і головне, це правда чи брехня? І якщо це брехня, з якою метою вона була вкинута? А якщо правда, то негайно відреагувати і зрозуміти, хто контролює всі ці потоки. Але тут же, розумієте, вибір: або влада бреше, або заробляє, бо вона заробляє завжди на всьому, що може контролювати. І так, до речі, у них всюди. Обмежили виїзд за кордон, заробляють на цьому, на Т Ц К заробляють, на великому крадівництві так само. І не борються з тим, що самі, як влада, все контролюють та збагачуються. І от в мене запитання, так все ж таки, як ви вважаєте, Микиша сказав правду чи збрехав? Бо в мене відповіді немає, а С Б У поки мовчить.